В неділю працюю з дому, тому все має бути уютно по-домашньому. Маю цікаве замовлення на ремінь десять P G чотириста двадцять. Цікаво дізнатися, для чого клієнту цей ремінь. Пізніше поясню, чому є такі сумніви, що йому саме цей потрібен. Замовили ремінь у нас чотириста двадцять десять P G.
Да, я ж тільки що дзвонив, чи прийшло замовлення чи ні.
Так, так. А дивіться, ну я все одно хотів у вас уточнити, може, колега не спитав, ви цей ремінь на що плануєте ставити, скажіть? На...
Ну, у мене цей гілкоподрібнювач.
А у вас,
Сад, садов, садовий гілкоподрібнювач. Я заміряв внутрі, внутрішній заміряв, е, то у мене чотириста.
зрозумів. Внутрішній чотириста. А ну, у вас же ж оригінальний стояв, скоріш за все, десять P G триста сімдесят п'ять, вірно?
Ні, ні, я чи- десять пі- чотириста я брав. Ми еле його натягли, він зразу його розірвало. То я по, по корпусу виставив центра, і я заміряв ж по внутрішній цей, заміряв еле чотириста натягнув.
Добре, добре, да.
Бо я, бо я вже шукав, шукав чотириста двадцять, це у вас тільки. Ось, а то чотириста максимум і...
Ну, дивіться, в- у більшості випадків взагалі на ось цих е, подрібнювачах електричних, то там стоїть десять P G триста сімдесят п'ять. У більшості випадків, ну там. А...
Та ні, я тобі скажу, ми чотириста еле натягнули.
Угу. Ясно.
Бо ми, бо ми гніздо подшипника міняли, що воно пластмаси пооплавлювали. Металічні це. Я центра виставив, все, і я це ж кажу, я чотириста і по внутрішнім еле натягнув, швень, швені метр.
Угу.
І то він трошки тягнеться.
Ясно. Ну, тоді цей повинен підходити, да. Добре, тоді завтра поїде. Дякую за ваше замовлення. Ну, все добре. До побачення. Друзі, ось бачите, які цікаві все ж таки ці гілкоподрібнювачі. Ось те, що ми відслідкували проблема з цими триста сімдесят п'ятими і триста вісімдесятими ременями, у людини тут взагалі внутрішній контур чотириста. Ну що ж, відправимо, подивимось. Я думаю, буде все нормально у нього працювати. Ну, але тим не менш, беремо на замітку, що є і такі подрібнювачі. Всім гарного і неділі, друзі.